Понеділок, 17 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Упродовж найближчих двох тижнів працюємо без перекладу на жестову мову. Перепрошуємо за незручності. Із загиблим воїном Михайлом Івашковським попрощались сьогодні у селі Шаровечка. Він загинув 14 червня. Герою навіки 31. Вічний спочинок він знайшов на кладовищі у рідному селі. А на Алеї Слави у Раковому нині поховали прах героя Олександра Польшина. Він загинув 21 травня. Попрощались із військовим 30 травня у Свято-Георгіївському храмі. Йому назавжди 44. Слава героям і вічна пам'ять! Майже 96 тисяч звернень надійшло до Уповноваженого Верховного Ради України з прав людини у 2023 році, а це вдвічі більше, ніж у 2022. Найбільше звернень стосувались порушення соціально-економічних прав, прав дитини і прав громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії. Доповідь презентували під час регіонального форуму «Права людини в умовах війни. Хмельниччина». Він об'єднав представників місцевої влади, голів територіальних громад Хмельниччини, представників громадських організацій та благодійних фондів.
Ми проводимо такий форум регіональний «Права людини в умовах війни. Хмельниччина». Теми будуть торкатися всіх тем в сфері захисту прав людини. Особливу увагу буде звернуто на дотримання прав внутрішньо переміщених осіб, а також ветеранів та ветеранок. Ці панелі більше налаштовані і для саме голів територіальних громад області, які також сьогодні будуть на заході приймати участь, для того, щоб під час такого конструктивного діалогу напрацювались правильні рішення і правильні політики в сфері захисту прав ветеранів та ветеранок.
Ну, але ми ж з вами свідомі того, що війна і в умовах війни конституційні права порушуються. Порушуються, тому що війна – це, напевно, найстрашніше, що є взагалі для людства, і вони об'єктивно в умовах війни обмежуються, звужуються, порушуються. І головне, щоб ми робили все можливе, аби цей баланс дотримувався. І дійсно баланс між правами людини, між правами і обов'язками громадянина, між інтересами держави.
200 тренінгів за 4 місяці провели студенти Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова для школярів громади. Через гру знайомили учнів із правами та обов'язками владців, депутатських комісій та міського голови. Це відбулося в рамках проєкту «Школа місцевого самоврядування», який започаткувала Хмельницька міська рада спільно з Вишем.
Дуже пишаємося тим, що сьогодні 22 студенти навчального закладу вищої школи відвідали 11 наших навчальних закладів, 11 шкіл, провели дуже багато лекцій, тренінгів, котрі стосуються саме місцевого самоврядування, сутності місцевого самоврядування. Ідея проведення полягає в тому, щоб долучити більшу кількість суспільства, більшу кількість громади до розуміння того, що робить Хмельницька міська рада, які повні повноваження голови громади і наскільки ємно Хмельницький міський голова працює з депутатським корпусом і в форматі фракцій, і в форматі депутатських комісій. Ми тішимося з того, що молоді люди, котрі дотичні сьогодні в форматі студентства до вищої школи, самі своїми знаннями зайшли в навчальні заклади, спрацювали на рівні учнівської молоді, і ми вже сьогодні готові говорити про масштабування проекту, про те, що не тільки 10-11 класи можуть бути в цьому проекті, але знову ж таки більше середня школа буде заходити. І знову ж таки ми готові долучати більше факультетів різних навчальних закладів для того, щоб об'єднати громаду і показати, що ми працюємо над якістю громадянського суспільства.
Арт-терапевтичний майстер-клас з малювання сіллю та фарбами влаштували в обласній універсальній науковій бібліотеці. До заходу долучилися родини ВПО та жителі громади. Організували його у рамках соціального проєкту «Хмельницький. Гуртуємось задля перемоги», який став переможцем програми «Громадські ініціативи». Стартував він на початку червня та триватиме до кінця літа. У його рамках влаштовуватимуть заходи за такими напрямками: психологічна підтримка, інтеграційно-адаптивні зустрічі, арт-терапія, юридичне та фінансове консультування. Переносили свої емоції на папір. В обласній універсальній науковій бібліотеці влаштували майстер-клас з малювання сіллю та фарбами. Прийшла на захід разом із сином й вимушена переселенка із Слов'янська Юлія Горбатенко.
У Хмельницькому ми мешкаємо рік. І от рік тому ми приїхали і отак йшли по вулиці і зустріли Нелю. Вона була біля бібліотеки, і от з того часу ми ходимо сюди на поробки, і нам дуже подобається. Настрій в мене сьогодні гарний, в мене завжди гарний настрій, коли я сюди приходжу. Ну от зображаю я сьогодні, в мене виходить от поки що якась абстракція.
Сьогодні я вирішив малювати Стенд для переможців перше, друге, третє місце на шахових змаганнях. Мені хочеться отримати перше місце.
Організаторка майстер-класу Неля Томаля каже, перш за все малювання має арт-терапевтичну мету.
Це взагалі інтуїтивне малювання, яке допомагає передати на папері свої відчуття, свої враження, своє ставлення і взагалі свої емоції в першу чергу. Це допомагає трішечки відвліктися від того, що нас на даний момент оточує, турбує.
Влаштували захід у рамках соціального проєкту «Хмельницький. Гуртуймось задля перемоги». Він став переможцем програми «Громадські ініціативи».
Працюємо з ветеранами, внутрішньо переміщеними особами, в тому числі мешканцями Хмельницької громади, зокрема молоддю, а також родинами військовослужбовців. Проєкт впроваджується громадською організацією «Кластер підприємців ВПО» спільно з партнерами. Це Молодіжна рада міста Хмельницького, Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека, громадська організація Хмельницька міська федерація стрільби з лука, ну і багато інших партнерів.
На базі бібліотеки проходять майстер-класи. Це ми використовуємо різні техніки малювання, ліплення з пластиліну. Сьогодні відбувається майстер-клас з малювання сіллю. Тобто за допомогою таких нехитрих технік залучаємо дітей, підлітків, дітей з батьками, з родин ВПО, для того, щоб вони психологічно розвантажилися.
Стартував проєкт на початку червня та триватиме до кінця літа. У його рамках влаштовуватимуть заходи за такими напрямками: психологічна підтримка, інтеграційно-адаптивні зустрічі, арт-терапія, юридичне та фінансове консультування.
Також в рамках цього проєкту буде реалізовуватися школа проєктного менеджменту, тобто усі бажаючі зможуть відвідати цю школу, наші учасники проєкту, на якій ми будемо навчати, власне, написанню проєктів, поданню грантів для того, щоб люди змогли власні свої ідеї, як бізнес, так і соціальні ідеї, втілювати у життя нашого міста.
Аби долучитися до заходів, необхідно заповнити реєстраційну форму, розміщену на сторінках організаторів у соціальних мережах. Участь безкоштовна. Нині заявки заповнили вже близько півсотні охочих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Гід на схід. Перший довідник-путівник Донеччиною презентувала блогерка та дослідниця Наталія Михальченко в Хмельницькому обласному художньому музеї. Роботу над виданням авторка розпочала іще до повномасштабної війни. Книгу презентували в рамках програми «Спадщина. Практична робота» фонду «Ізоляція». У форматі абетки до неї увійшли факти про локації, книги і кінострічки унікального регіону України.
Початком повномасштабного вторгнення цей маленький путівничок-довідник в електронному форматі, який ліг в базу великого артбука, але є, можливо, там 1/4, 1/5 частиною. Ми його віддавали за донати для Збройних сил. На той момент, коли цей тираж вийшов, до кожного розділу є окрема інформація, в якому стані пам'ятка, знаходиться вона на тимчасово окупованій території, чи є до неї доступ.
Ми радіємо, що ми дотичні до цього процесу ознайомлення із Донеччиною, тому що Донеччина – це та сама Україна, у нас спільні цінності, у нас культура, у нас мистецтво, яке ми спільно маємо зберегти для прийдешніх поколінь.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!